Шановні пані ректор, шановні пані міський голова, шановні друзі, шановні студенти, викладачі, професора, шановні дипломати. Для мене дійсно завжди дуже така приємна можливість бути у Львові і спілкуватися з абсолютно блискучим головою місця. Я заздрю львів'янам. Я хотів би, щоб місце Одеси, наприклад, була як Львов за ті кілька років, але для цього треба, щоб люди не тільки розмовляли про зміни, але дійсно їх робили. Це дійсно особиста честь, як я казав, звертатися до вас у цій залі університету імені Івана Франка, вічного революціонера. А я вважаю, що я сам революціонер, одного із найвидатніших європейських постатей ХХ століття. Його каменяри сьогодні актуальні як ніколи, заповідаючи: лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас, сносити труд і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу сесю розбить. Пані та панове, дуже символічно, що напередодні нашого конгресу цього тижня у Києві відбулася знакова культурна подія, мистецький марафон, присвячений 30, це було 28 річниці від дня смерті видатного українського поета, дисидента Василя Стуса. Він був натхненням не тільки для багатьох поколінь українців, але також для грузин, для інших та інших народів колишнього Радянського Союзу, які прагнули бути свободними. І Василь Стус – це дійсно таке дуже важливе символічне ім'я для кожного з нас, з мого покоління. Закатований радянським режимом, донеччанин Стус залишається і сьогодні інтелектуальним світочем нашій боротьбі за вільну і цілісну Україну. Резонанс Франковому каменяру своїми віршами він закликав змагати з знеможеним життям. Це послання сьогодні адресовано не лише Україні, але й народам всіх країн Східного партнерства, а також Європейського Союзу. Ці рядки застерігають від зневіри і розчарування. Вони наповнюють силою до праці, пліч-опліч і вірою в наше спільне і набагато краще майбутнє. Щиро дякую, і я готовий для ваших запитань. Я готовий.
Я хотів запитати вашу думку про ініціативу президента, нового президента Польщі Дуди і про вашу думку на то. І хотів вас запросити на Security Forum to Warsaw. Witanie od Kasi Pisarskiej, która was prosiła, żeby wy przyjechali. Przyjedziecie?
Я не знаю, багато що відбувається зараз в Україні, але що стосується того, що казав президент Дуда, по-перше, я бачив таке opinion polls, яке зробили Американський інститут, International Republican Institute, про відношення українців до різних країн світу. І я був дуже приємно вражений, що на першому місці Польща. Польща має абсолютну більшість таких позитивного відношення і емоцій, яка вона викликає українців. І Польща на першому місці, на другому місці це Білорусь і разом з Грузією, а негативне відношення до Росії 80%. І це дійсно показує, як усе змінилося і в регіоні, і в світі. Відношення польського народу до подій в Україні було завжди так дуже позитивним, конструктивним. І це теж змінило відношення українців до поляків. І Польща дійсно має зіграти таку позитивну роль, не тільки великі держави.
І, пане Михайло, я не хочу вас образити, ми ж, ну, ви вищий, я нижчий по росту. Я ще поки що не був президентом. Але чому таке велике очікування було у вас в університеті, починаючи з 11:50 третьої пари? Крім знання, є довіра. До вас велика довіра в нашому суспільстві. У нас в нашому суспільстві взагалі велика довіра до людей, які говорять правду і живуть по правді. Я думаю, пан Саакашвілі якраз приклад того, що він не закоханий сам в себе і критикує себе і українське суспільство для того, щоб ми були успішні для наших дітей. Давайте тепер подякуємо пану Михайлу, що він був тут з нами.